4 роки досвіду роботи психологом, половина з них в умовах війни. Психологиня Анна Бихно розповідає, з воєнними викликами і проблемами звернень людей стало значно більше.
У кожного по-своєму змінювався стан, звичайно. Стан, він залежить від того, як звикла людина реагувати на якісь стресові ситуації. Стан залежить від уявлення про устрій світу, в принципі, і від того, в якій бульбашці жила людина і як вона, в принципі, цікавилася життям соціуму.
Психологиня наголошує, важливу роль відіграє реакція на стресові ситуації. Ті, хто звик активно реагувати і діяти, швидко пристосувалися до нових умов і почали допомагати іншим. Як змінилося суспільство, помітили і самі криворіжці.
Люди стали більш такими справжніми. Ну а те, що гірше, звичайно, тривога за своє життя.
Мабуть, люди трошки стали краще, між собою стали єднатися, відчувають чуже горе. Оце краще.
Ми згуртовані стали всі українці.
Краще стало те, що люди почали згруповуватися, а гірше те, що війна досі триває.
Ми робимо висновки, на жаль, дуже довго. Але ці висновки дадуть жагу до життя в майбутньому. Треба ще це все, ну, пережити, все зрозуміти і йти далі.
За допомогою психолога люди звертаються, коли сил іти далі не вистачає. Проблеми різні.
Це, звичайно, втрата близьких, перебування в полоні, коли людина безвісти пропадає, міграція. Напевно, ось ці теми найболючіші.
У ситуаціях менш критичних люди за 2 роки навчилися давати собі раду. Хтось із рекомендацій психологів, хтось інтуїтивно.
Настрій піднімаю або заняттями спортом, або волонтерством.
Куховарю та шью іграшки таким чином.
Интернет, телефон, друзья, звонки. Маме почаще звоню.
Піднімають близькі, діти піднімають настрій. Граємося разом всі, гуляємо.
Людина має право на будь-що, що приносить їй задоволення, і, ну, в рамках закону, звичайно, і приносить їй якесь почуття безпеки і впевненості. І тому що будь-яка покупка, вона дарує нам приємні, позитивні емоції. А зараз вони дуже нам всім потрібні. Тому позбавляти себе цього це не є правильним.
Допомагає в адаптації якісна підтримка близьких.
Це завжди підтримка, розуміння. Якщо це військовий, то в жодному разі без докорів, без тиску, без Якихось таких гострих моментів побутових, так, коли докоряють чимось особливо, тому що тут потрібно розуміти, що людина повернулася додому, їй потрібно відпочити, їй потрібно в комфорті провести час зі своїми рідними.
Підтримка друзів, рідних дуже врятовує те, що працюю, відволікає.
З родичами розмовляю, так, з близькими.
Дотримуватись режиму, достатньо відпочивати, випити чашку кави або чаю, пограти з дитиною в її улюблену гру. Такі прості речі допомагають щодня дбати про ментальне здоров'я, нагадують фахівці, та одночасно радять не оминати тему війни, неначе це табу. Про важкі речі теж важливо говорити з тими, хто може послухати і підтримати. Тим часом психологи теж люди і буває потребують допомоги. Анна ділиться, як сама відновлює емоційний комфорт.
До терапевта я йду з тими питаннями, які, ну, зі своїми особистими, так, більше. А до супервізора я вже йду як до, ну, скажімо так, до старшого колеги, який мені може підказати якісь нюанси в роботі, в яких, наприклад, я заплуталася, або я не відчуваю опори. Або, ну, наприклад, після тяжкого тижня, коли я відчуваю, що вигорання десь близько вже, тому що багато всього навалилося і теми були дуже тяжкі.
Життя продовжується, а кожен період рано чи пізно завершується. Анна ділиться, любить свою роботу за те, що допомагає іншим не залишатися сам на сам із труднощами, і щоразу радіє, коли їй вдається допомогти людям відновити психологічну рівновагу. Артур Орел, Олег Каплій. Цей день.